Ми заповнимо пізніше, добре?
Добре.
Угу. Отже, представтесь, будь ласка, для цього, для інтерв'ю.
Я Сапаров Микола Олексійович.
Угу. Добре, мене звати Лукаш Анастасія Костянтинівна, я учениця десятого В класу, ліцею номер сімнадцять.
Мене звати Матвійцева Дар'я, учениця також десятого В класу Хмельницького ліцею номер сімнадцять.
Ми пишемо наукові роботи з економіки е, цьогорічні, і я досліджую питання проблеми розвитку малого бізнесу в Україні під час війни. Тому з цього випливає, ну, таке перше питання. Які відчуття у вас виникли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Ми знаємо, що ви з Маріуполя, так?
Угу.
То скажіть, будь ласка, які відчуття у вас виникла ця ситуація в країні?
А, можу переходити на російську, українську?
А, добре, так.
Тобто, добре. Ну, <laughs> які чувства? Як у всієї е, нашої країни, це був страх, це було нерозуміння, що робити далі, це було е, покидання свого дому, свого рідного Маріуполя і початок нового життя.
Добре, е, якщо вам важко, ми можемо не говорити, в принципі, про це, ні?
Да, ні, будь ласка, ні, нормально все.
Все? Угу, добре. Е, коли у вас виникла ідея відкриття власного бізнесу, пекарні саме?
Спочатку ми, приїхавши до міста Хмельницький, з родиною відкрили громадську організацію «Наш вибір Україна» та допомагали таким ж самим переселенцям, як і ми. Збирали речі, годували, надавали якусь інформаційну допомогу, психічну, психологічну допомогу. А потім зрозуміли, що потрібно якось поповняти свій капітал, тому що він не е, безконечний. І тому було дуже довго нашої мами така мрія відкрити саме пекарню, і вирішили спробувати. Тому що, в принципі, у нашому зараз житті, то що котре вже окунулося, то а, вже не, не було таких якихось рішень, котрих ми могли боятися.
Угу. Зрозуміло, дякую.
А які джерела фінансування використовували для початкового капіталу?
Тільки власні. Тільки власні, то що залишалися, тільки-тільки власні, то що з собою привезли з нашого міста.
Мгм.
Угу. Зрозуміло. З якими проблемами ви стикнулися, коли відкривали власний бізнес тут?
А, перша проблема — це було нерозуміння, тому що ми ніколи не займалися пекарнями. Це були тільки різні бізнеси. А, це перше. Друге, це було а, наладити все. А, тобто це знайти обладнання, знайти людину, котра нам зможе нормально все порекомендувати, що купляти. Потім це в персонал, але з персоналом спочатку були проблеми, але потім вирішили, що будемо працювати тільки родиною. Тобто всі, хто працює в пекарні, це тільки е, о, наша родина. Е, і, в принципі, якісь проблеми, здесь я ще раз буду повторювати, то що, в принципі, страх був, зайде вона людям, не зайде, але тому що працювали родиною, як одна команда, в принципі, бачимо, що все виходить.
А як ви оцінюєте рентабельність вашого бізнесу, співвідношення прибутку і витрат?
Рентабельність. Ну, спочатку було складно починати, тому що, по-перше, це відкрилося рік тому, це було літо, літо це зовсім не наш сезон.
Мгм.
Були складнощі трохи, але потім все просто-напросто пішло. Пішли діти в школу, пішли студенти в інститути, і, в принципі, все було добре, і є добре, і якщо так по десятибальній шкалі, то завжди хочеться більше, але це, я думаю, дев'ять з десяти.
Мгм.
Добре.
Ну, те, що, от, наприклад, ми спочатку ставили для себе ціль, а для нас головне, що ми її нормально так переп... ну, перепригнули. Тобто, думаю, що буде чуть трохи гірше, але все добре.
Мгм. Це добре, дякую. Е, Чи допомогла вам держава у встановленні бізнесу? Якщо як, якщо так, то як ефективно, як, можливо, якісь інші організації?
А, чули, що були гранти а, різні на різні сфери бізнесу, але ні в одному гранті ми не приймали участь. Це все було тільки за власними заощадженнями. А, якщо брати як державу або місцеве самоврядування, то допомоги не було, але ми й не дуже просили цю допомогу. Головне, що це сто відсотків ніхто не мішав і всі тільки підтримували, а саме з фінансової допомоги не було.
Все, дякую.
Чи були у вас проблеми з касовими розривами?
А, так, були, тому що, в принципі, до двадцять четвертого року працювали без касових апаратів. Ну, тільки в двадцять четвертому, в принципі, почали працювати з касовим обладнанням, тому що вийшов певний закон. До цього не працювали, але дуже швидко навчилися і, в принципі, ці якісь розриви стали мінімальні або, або їх взагалі не стало.
Мгм.
Дякую. Е, Чи виникали у вас труднощі з отриманням необхідних матеріалів для виготовлення продукту? Якщо так, то як ви вирішували цю проблему?
А, да, ставалося, тому що зараз йде війна, це, в принципі, все зрозуміло. А, комусь щось пізніше доїжджає, до нас теж пізніше трохи буває доїжджає, але а, знаходили якісь е, інші варіанти, де можна це купляти або в інших містах замовляти. Але можу сказати, в принципі, в даній ситуації то нам пощастило, тому що це було дуже мінімальна ситуація.
Мгм. Щодо ціноутворення, як ви встановлювали ціни на вашу продукцію, чи проводили ви аналіз конкурентів?
Да, проводили сто відсотків аналіз конкурентів. А, зауважу, що в Хмель-, що в Хмельницькому дуже багато а, доброї, а, с-, добрих а, кав'ярень, пекарень і дуже високого рівня.
Мгм.
А, але для нас це був а, окремий якийсь виклик, що ми не хуже, не хуже їх, і що ми можемо показати щось нове, що ми привезли з собою. А, якщо ціноутворення, то ми з самого початку це було, в принципі, а, В принципі, наш вектор був такий, щоб якомога більше людей захопити. Це буде і маленькі якісь, там, якісь булочки, котрі будуть коштувати, в принципі, мало на наш час, час.
Мгм.
А і буде, в принципі, така випічка, котра буде більш дорога, не кожен собі може дозволити, але, в принципі, люди, навіть ті, хто починали купляти щось дешеве, прийшли вже на більш дорожче.
Угу. Як попит на ваші товари змінювався під час війни?
Спочатку, як відкрились літом, то це условно було десь сто дев'яносто клієнтів в день, а зараз це вже більш ніж триста клієнтів в день.
Угу.
Тобто вирос три рази, тобто ми вважали, що десь двісті це буде наш потолок, але змогли його перепригнути.
Мгм.
А у вас було таке, що після якихось масових атак, обстрілів, можливо, люди менше приходили?
Так, звичайно, це дуже завжди впливає, коли особливо ночні повітряні тривоги, і вони тривають досить довго. Тобто у нас зимою були, в принципі, такі дні, коли ми виходили на роботу, а повітряна тривога ще була. І тому, да, люди пізніше йдуть на роботу, діти пізніше йдуть в школу або в університет, студенти, і тому, да, це впливає.
Угу.
Як ви отримуєте зворотній зв'язок від клієнтів щодо вашої продукції, чи були якісь скарги?
А, спочатку це, як тільки відкрили, це майже у кожного, коли з'їв нашу продукцію, це питали, як вам, що сподобалось, що не сподобалось.
Мгм.
А, але з часом нас дуже вразило те, що люди, котрі купляли нашу продукцію, могли на наступного дня просто проходити мимо і самі заходили до нас і просто нас благодарили, то що скуштували такі вкусні випічку.
Мгм.
А це дуже приємно, це надихає, і я думаю, навіть впевнений, що це додало нас, до нас додаткову мотивацію.
Угу. Добре, дякую. Які заходи, ви вважаєте, держава має запровадити для допомоги таким малим бізнесам? І чи, ну, чи вона зараз ефективна, так як ви нею не користувались, можливо, ви щось чули про неї?
Ми чули, що було дуже багато, в принципі, проєктів надання грантів, і в нас є, в принципі, знайомі, котрі користалися, користувалися цими грантами. І не знаю, що сказати. Ну, всі, в принципі, задоволені. Понятно, що завжди хочеться чогось більше, більшого, але а, це чудово, що навіть під час війни, вже другий рок йде повномасштабна війна, і малі бізнеси не тільки розвиваються якось, а ще відкриваються нові, а люди залишаються в Україні, дуже багато людей залишається і продовжують поповнити нашу казну і допомагати не падати нашій економіці.
Угу. А держава має запровадити якісь психологічні тренінги, можливо?
А, звичайно, звичайно, тому що дуже багато зараз людей, навіть а, коли почалось повномасштабне вторгнення, то було дуже багато попиту на, саме на психологічну роботу з людьми, але зараз пройшло вже два роки, і ми навіть даже в своїй сім'ї бачимо, що У членів сім'ї, у котрих спочатку не виникли якісь психологічні прояви, то зараз якраз вони виникають. Тому не можна якось говорити, що час лікує, але це не всі ситуації, тому що війна продовжується, нові страхи, нові виклики.
Угу.
Я тому думаю, що да, це дуже важливий аспект, котрий треба розвивати.
Чи готуєтеся ви до можливих економічних криз, чи є якийсь резервний фонд?
Так, звичайно, готуємось, але резервний фонд, фонд – це тільки наші заощадження, то, що встигли заробити, або то, що залишилось.
Угу.
А, да, є багато, в принципі, ідей, то, що як розвивати свій бізнес, відкривати нові точки і тому подібне. Тому а, до кризи, в принципі, готуємося.
Мгм. А що, на вашу думку, є найбільшим викликом для малого бізнесу в Україні під час війни?
А, зараз повернулися блекаути, тому, напевно, це одна із таких найбільших проблем. А друге – це нестабільна ситуація на фронті. А, ніхто не знає, як вона повернеться далі, що буде. І третє – це те, що просто-напросто люди зараз якісь е, перебувають в неординарній ситуації, не знають, що робити, то, в принципі, зараз почалась нова хвиля виїзду за кордон.
Угу.
Тому це теж, теж буде для нас дуже велика проблема, це нехватка робочих місць, це нехватка клієнтів навіть в цих же самих закладах, і тому з цим теж потрібно робити щось.
Як ви плануєте збільшити прибуток у найближчі роки?
Найбільш роки – це відкриття нових точок в місті Хмельницькому.
Угу.
Та, в принципі, це буде сто відсотків робота над якістю, возможно, якийсь е, стрибок на інший якийсь е, рівень вже. І це тільки покращення своєї продукції.
Угу.
Е, Чи є у вас якісь поради для інших підприємців, які хочуть відкрити свій бізнес і які стикаються з такими труднощами?
сто відсотків це тільки не боятися, тому що час іде і а, ніші, в принципі, а, займаються. Це буде згодом все тільки складніше і складніше щось відкрити. І тому, перш за все, це просто не боятися. Тому що якщо а, це не тільки мені боятися, це ще розрахувати всі за, всі проти, тому що відкривати щось там подібне, як, ну, в принципі, там у дяді Вані пиріжки зараз вже так, ну, не думаю, що це буде дуже круто. А, це сто відсотків просто підходити логічно, е, прочитати все, я думаю, просто не боятися.
Мгм.
Угу.
Добре, які ваші рекомендації щодо підтримки та стимулювання малого бізнесу в Україні? Можливо, якісь ідеї, щоб допомогти йому?
Ідеї це як зі сторони внутрішньо, внутрішньо переміщеної особи. А для нас це дуже велика проблема, це саме житло.
Дуже ця проблема не вирішується, вже пройшло дуже багато часу, але в державі, в принципі, ще не єдиного інструменту не вироблено, як боротися з цією ситуацією, тому що дуже багато, в принципі, навіть знайомих повертаються або в окуповану територію, або за кордон, тому що просто-напросто вони витрачають дуже великі кошти на житло не тільки в Хмельницькому, по всій Україні. І якщо навіть у них життя перевернулося, вони там добре себе відчували у Маріуполі, наприклад, Маріуполі, і зараз із-за цих подій їм прийшлось покинути місто та переїхати до іншого, то середня зарплата зараз в Україні це двадцять дві тисячі гривень, і житло знімати, наприклад, навіть однокімнатну квартиру добру в нормальному районі це десь чотирнадцять тисяч, і як плюс комуналка, то, в принципі, практично вся зарплата уходить тільки на житло. Тому і люди зараз шукають дуже активно інші якісь, е, інші якісь напрямки, що їм робити далі. Або повертатися обратно, це стосується жінок та старих людей, або якось виїжджати за кордон.
Мгм. Зрозуміло, чи є у вас якісь, ну так скажемо, друзі з пекарні, так само кав'ярні, які також відкрилися в Хмельницькому недавно, переселенці?
А саме в Хмельницькому немає, але в інших містах є.
Угу.
Ви з ними комунікуєте зараз?
Да, да, да.
Мгм. Добре, дякую. І які ваші плани на майбутнє щодо розвитку власного бізнесу?
Перш за все, це буде відкриття нових точок в місті Хмельницькому, а інше це будемо намагатися чимось е, вражати людей та відкриватися по всій Україні.
Мгм. Добре, чи плануєте ви, можливо, за кордоном відкриття власного бізнесу?
Поки що ні. Єдина наша мрія – це відкрити власну таку пекарню вже в рідному місті.
Мгм.
Угу.
Маріуполі.
Да, після деокупації.
Мгм. Все, дуже дякую.
Дякуємо вам, що ви допомогли нам.
Дякую вам.
Дякую.
Не будемо довго затримувати.
Да.
Все.